Законопроекти про посилення покарання для бійців розробили за ініціативи військового командування і у співпраці з ним. Як повідомила речниця парламентської фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук, про це заявили голови правоохоронного і безпекового комітетів Верховної Ради Сергій Іонашус та Олександр Завітневич. Начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов зазначив, що ухвалення цього закону сприятиме підтриманню військової дисципліни. Крім того, законодавчу ініціативу нібито схвалили бойові командири у листі до нардепів. Водночас Міноборони погодилося з правоохоронним комітетом, що треба прибрати із законопроекту норми про позбавлення волі від 5 до 10 років та залишити можливість більш м'якого покарання за непокору військових. Ну і нагадаю, що 4 вересня Верховна Рада ухвалила законопроект, який фактично повертає кримінальну відповідальність за самовільне залишення військових частин. За проголосували 277 депутатів. Перед цим документ був підтриманий правоохоронним комітетом. Варто додати, що 30 серпня сплив термін добровільного повернення утікачів до частини. Нині Кримінальний кодекс України передбачає за непокору в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці від 5 до 10 років позбавлення волі. Прийняття Радою законопроекту щодо покарань для військових спричинило вуличні протести у Києві, у Дніпрі, у Львові, Харкові. Учасники акції також виступили проти ухваленого парламентом документу, який змінює порядок звільнення військових від покарання після першого СЗЧ чи дезертирства. Крім того, мітингувальники вимагали ухвалити закон про військового омбудсмена та встановлення чіткі терміни служби. Доєднуватися до нас зараз буде Ірина Фріз, народна депутатка України, Європейська солідарність, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, вітаємо вас.
Добрий день.
Пані Ірино, тема насправді дуже важлива, але складна, і розуміємо, що в бойових умовах часи, ну, зрештою, інші, ніж у цивільному. І тим не менш бійці повинні так само мають свої права бути захищеними і особливо врятовані від виконання якихось наказів, які, ну, якби суперечать і здоровому глузду, а також можуть бути по факту і з певним таким ось кримінальним підтекстом. На ваше бачення, чи владнали отаким законопроектом ми цю ситуацію?
Дивіться, давайте одразу будемо чітко розмежовувати, про який саме законопроект ми говоримо і про яку саме відповідальність відповідно. Тобто я б хотіла розділити перше питання – це так званий законопроект 13260, Це щодо повернення кримінальної відповідальності за СЗЧ. І другий, який дійсно став першопричиною того, що суспільство вийшло на Майдани із закликом до того, щоб не застосовувати більш жорстку відповідальність по відношенню до військовослужбовців у разі за так звану непокору наказу. Це законопроект 13452, який ще не розглядався Верховною Радою, тобто він навіть не ухвалений ще за основу. І більше того, одразу хочу сказати, що цей законопроект, попри те, що він стосується військовослужбовців, не проходив через Комітет нацбезпеки, оборони та розвідки, тому що основним, головним, так би мовити, було визначено комітет пана Іонушаса з правової політики, адже він стосується змін до Кримінального кодексу, і саме депутати цього правового комітету і ініціювали, за їх інформацією з подачі військових, це більш жорстке покарання за непокору виконання наказу. Тому давайте одразу це розділимо і будемо step-by-step рухатися по першому закону, бо вони відрізняються одне від одного і не мають нічого спільного.
Давайте для початку про СЗЧ. Угу.
Те, що воно в якийсь момент поєдналось на Майданах, з моєї точки зору, або чиста випадковість, тому що не догледіли, не дочитали, про що перший законопроект, який стосується СЗЧ, і насправді він є правильним, адже він всіх, хто повернувся з СЗЧ протягом цього року, а я хочу нагадати, що відсутність кримінальної відповідальності була запроваджена в серпні минулого року. Так от протягом року всі, хто повернувся, став до зброї, відновився на військовій службі, вони будуть позбавлені кримінальної відповідальності, бо багато хто з них мають вже відкриті справи проти себе і мають відповідати згідно Кримінального кодексу за цей злочин, бо це є злочин, самовільне залишення частини. Так от саме до тієї категорії осіб, які добровільно повернулись, усвідомили, що скоїли злочин, от проти них тепер ця кримінальна відповідальність буде скасована після того, як цей законопроект буде розглянуто і ухвалено парламентом у другому читанні.
І давайте ще так, пані Ірино, як би ви оцінили оцей момент повернення? Наскільки ці цифри, ну, наскільки це було правильно вчинено державою, що декриміналізували цей момент?
Дивіться,
Повернулися ж не всі.
я скажу дві точки зору, які існують стосовно цього законопроекту. Перше, ініційований він був також з подачі військового командування, тому що вважали, що значна частина, яка чи то психологічна, чи то через хибну комунікацію з командирами пішла в перше СЗЧ, але готова повертатися, не поверталася через наявність кримінальної відповідальності. І саме з подачі військового командування рік тому було ініційовано ось ці зміни про так звану декриміналізацію за перше СЗЧ. Але друга точка зору говорить про те, що після ухвалення цього законопроекту в серпні місяці одразу ж вересень, жовтень і листопад продемонстрував нам падіння показників з мобілізації, по-перше, а по-друге, бо за СЗЧ нічого не буде, а по-друге, збільшення кількості СЗЧ, бо знову ж таки за нього тепер немає кримінальної відповідальності. І під час розгляду цього питання вже в грудні місяці минулого року на засіданнях комітету були запрошені комбріги, які говорили про те, що це хибна ініціатива, яка призвела до того, що багато хто лишав зброю і позиції, дехто забирав зброю, але лишав позицію, тобто воно не мало того ефекту, на який очікували. Хоча разом з тим, інша точка зору в захист була цього законопроекту, що саме цей законопроект дозволив через алгоритм СЗЧ повертатися в так звані батальйони резерви і відновлюватись на воєнну службу вже в інших частинах. Чи це правильно? Ні, абсолютно неправильно. Це свідчить про те, що вертикаль управління в Збройних сил України потребує серйозних змін і серйозних реформ. Тому що якщо вже через СЗЧ можна перейти в іншу частину, де хотів би продовжити службу той чи інший захисник, це означає недоопрацювання на рівні підзаконних актів. Тому моя суб'єктивна точка зору полягає в тому, що цей законопроект не дав того бажаного результату, адже кількість повернувшихся з СЗЧ добровільно і кількість тих, яка залишила саме за цей час свої військові підрозділи, вона не співмірна. Відповідно, ця законодавча ініціатива декому дала можливість повернутись і тепер позбавитись кримінальної відповідальності. Разом з тим, всі, хто не повернувся, умовно кажучи, до 1 вересня цього року, вже будуть, або хто піде з 1 вересня цього року, да, в СЗЧ, то він вже буде підпадати під кримінальну відповідальність. Обмовилась, вибачте, не з 1 вересня, після того, як він буде ухвалений в другому читанні та підписаний.
Ухвалений, так.
Да, обмовилась, тобто не з першого, після того, як цей законопроект вже пройде друге читання, після того, як він буде підписаний президентом, всі, хто піде тепер в СЗЧ, будуть підпадати під кримінальну відповідальність.
Пане Ірино, не знаю, ви бачили чи не бачили допис командира розвідувального взводу 28-ї бригади Збройних сил України Ротан Кримський, який написав про тарифи в ТЦК, власне, щоб йому забрати свого знайомого в свій підрозділ за мобілізацію просили серйозні гроші, власне, 8 тисяч доларів. От це свіжий такий інформаційний привід, бо ми ж розуміємо, що, ну, скоріше за все, так можливо було і раніше, оцей корупційний елемент, але ж хочеться почути вашу думку теж. Тобто там ви навели приклад, що через СЗЧ перевестись, куди ви хочете, а тут куди ви хочете за, ну, скажені гроші, скажімо так.
Ну, це черговий прояв того, наскільки може дискредитувати себе інституція, да, яка була би спрямована на забезпечення військ людським капіталом. За великим рахунком, якщо все це підтвердиться, то потрібно відкривати кримінальну справу, але останнє звільнення під залог там в 20 мільйонів цієї Хмельницької, да, з МСЕКу панянки, яка має...
Крупи, пані Крупи, так.
Да. Ну, це ж теж знущання над уявленням про те, що таке справедливість. Да? Тобто людина сиділа, наживалася, робила собі статки під час війни. І тепер її відпускають, вона спокійно ще й потім поновиться, понімаєте, на посаді. Тому, що стосується ТЦК та зашкварів, і в тому числі корупційних зашкварів, які їх супроводжують, з моєї точки зору, це чергове свідчення того, що ТЦК має бути реформоване. Я говорила неодноразово і продовжую наполягати на тому, що цивільних мають мобілізовувати цивільних, тому що ось цей шлейф корупції, який в той чи інший спосіб проявляється, він же ж лягає страшенною плямою на все військо, да, на всіх, хто у формі. А це є неприпустимим, з моєї точки зору, особливо під час дії воєнного стану. Тому маємо зробити навіть попри війну все для того, щоб вивести ТЦК з управління командування сухопутних військ, в гіршому випадку поки що під Міноборони, в кращому випадку під Кабмін, для того, щоб на рівні вже органів місцевого самоврядування, які мають бути максимально дотичні і залучені до процесів мобілізації, а не відсторонятись від них, перекладаючи це на плечі військових, зробити реформу цього органа і спрямувати її в той бік, де вона буде демонструвати якісне відношення до свого функціоналу.
Тепер стосовно цієї ще про інший законопроект, який ще не розглядався, але тим не менше у ньому вже теж є ну, резонансні такі речі стосовно ув'язнення від 5 до 10 років за невиконання наказів. Пані Ірина, яка буде доля його, що будуть робити народні депутати?
Так, ось це другий законопроект, через що з п'ятниці люди виходили на Майдани для того, щоб висловити свій супротив щодо цієї ініціативи. Я вважаю її хибною. Я вважаю, що це питання справедливості і, більше того, це втручання в роботу судової гілки влади під час дії воєнного стану, яка є достатньо топорною, я би сказала, знаєте, тому що не можна знімати пом'якшувані форми відповідальності за непокору, залишаючи виключно кримінальну відповідальність у вигляді від 5 до 10 років. Ми з вами вже неодноразово публічно в інформаційному полі читали про те, що не завжди інформація, яка йде з бойових дій, відповідає дійсності, і тому деякі накази або частина наказів, яка спускається згори, вона є неможливою до виконання підрозділами, які знаходяться в зоні відповідальності яких знаходиться та чи інша ділянка, той чи інший наказ. Тому тут потрібно підходити системно, комплексно, і головне, щоб це не сприймалось як бажання лише нагинати. Адже, ще раз говорю, що дуже часто ми з вами бачимо ситуацію, коли через невідповідність інформації щодо ситуації в той чи іншій ділянці фронту вибудовується оперативно-тактичне планування і спускаються накази, які неможливі до виконання. Чому так відбувається? Ось про це потрібно говорити для того, щоб не займатися виключно змінами до Кримінального кодексу. Потрібно говорити про те, що рапортувати про так звані гарні новини з фронту – це також є злочином, тому що робиться це за рахунок життя військовослужбовців. А для нас, для нашої держави, життя військовослужбовців має бути найбільшою цінністю. Залізо можна відновити, а людське життя не можна. І це найцінніший ресурс, який ми маємо цінувати і берегти. Тому в даному випадку потрібно не жорсткі заходи намагатися спочатку лобіювати, а потім відкочуватись стосовно цієї кримінальної відповідальності. Бо, як ми бачимо, остання заява Міноборони, що вони вважають їх передчасними. Але я хочу наголосити, що це не депутати їх ініціювали. Депутатів попросили про це командування, військове командування. Тому в даному випадку, знову ж таки, вигрібають депутати за цю абсолютно хибну і несвоєчасну ініціативу.
яка в комунікації з військовими була зареєстрована. Ви пам'ятаєте, декілька місяців, ну, певний час тому назад пані депутатка одна теж реєструвала законопроект, так там взагалі був розстріл за непокору наказу. І дуже швидко забрали цю ініціативу.
Було таке.
Зараз вона в пом'якшеній формі до нас зайшла в такому вигляді, що більш м'які санкції ми прибираємо, а більш жорстке покарання за непокору залишаємо. Це неприпустимо.
Пані Ірино, тут я просто ще одну ремарочку, згадайте, коли говорили про мобілізацію, тоді Валерій Федорович Залужний, тоді ще був головнокомандувачем, вийшов, розповідав, що за це відповідають в уряді за мобілізацію, а не військові. Тобто ними хотіли прикритися. Зараз так само виглядає, що військовими з Генштабу хочуть прикритися в тому питанні, щоб просунути оцю ініціативу.
Може бути, не виключаю, бо з нашої кулуарної розмови з депутатами правоохоронного комітету випливає, що це не вони придумали, випливає, що це в комунікації з Міноборони було зроблено. І я тут хотіла би підвести риску і сказати, що дуже часто ті ініціативи, які випливають з Міноборони, потребують ретельного і уважного спочатку аналізу до опрацювання і лише потім реєстрації. Так само було з першим законом про мобілізацію, якщо ви пригадаєте, який потім вони відкликали, тому що він був розроблений на абсолютно хибних нормах і хибних посилах і змінах до статей, які існували. Але нічого, доопрацювали, якось внесли, проголосували і навіть мали позитивну динаміку по мобілізації. Тому я б Міноборони бажала йти до профільного комітету нацбезпеки, оборони та розвідки, де на закритому засіданні можна зібрати всіх учасників процесу, якщо він стосується змін, в тому числі і представників правоохоронного комітету залучити, але 100% не рубати ось так з плеча для того, щоб мати такий суспільний резонанс і потім виходити на прес-конференцію, щоб відмотувати те, що вже наламали.
100%. Пані Ірино, дуже вдячний вам за ваші думки і роз'яснення, зрештою, цих важливих для держави процесів. Ірина Фріз, народна депутатка України, Європейська солідарність, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, доєднався до нашого ефіру, поговорили про дві законодавчі ініціативи, про, власне, вже криміналізацію СЗЧ, бо рік пройшов.